Коли холод пробирається крізь стіни, а батареї ледь теплі, на арену виходять електричні конвектори. Це не просто додаткове джерело тепла, а технологічно продумане рішення для дому, яке забезпечує комфорт без зайвих витрат. Сучасні моделі споживають мінімум електроенергії, рівномірно розподіляють тепло по кімнаті та підтримують стабільну температуру з точністю до градуса. І якщо колись конвектори вважалися тимчасовим варіантом, то у 2025 році вони перетворилися на повноцінну альтернативу централізованому опаленню – безшумну, безпечну і розумну. Ми розглянемо декілька варіантів, які оптимально підходять під виконання таких завдань. Усі посилання з актуальними цінами в Україні ви зможете побачити у описі. Тож розпочнемо. Почнемо з моделі, яку часто недооцінюють, але дарма. Kumtel – це такий собі робочий конвектор без понтів, який просто робить свою справу. Потужність 2500 Вт, площа обігріву до 25 квадратів, і він реально справляється навіть у прохолодному приватному будинку. Усередині сучасний стич-нагрівач, який гріє швидко і рівномірно, не пересушуючи повітря. Режимів 2. Коли треба м'яке тепло – 1125 Вт, а якщо хочеш сауну, увімкнув повну потужність. Керується старим добрим поворотним регулятором. Просто, надійно, без сенсорних примх. Є термостат і захист від перегріву, тож можна залишити його працювати без страху. Kumtel можна поставити на ніжки або повісити на стіну. Компактний, акуратний, не кричить дизайном, але відпрацьовує кожну копійку. Тихо, стабільно і по-турецьки практично. Є обігрівачі, що просто гріють, а є ті, які роблять це з інтелігентністю. Теплоцерамік TCHRA 550, якраз із другої категорії. Українська розробка створена не для показухи, а для комфорту й економії. Це інфрачервона керамічна панель потужністю 550 Вт, яка гріє не повітря, а предмети – підлогу, стіни, меблі, і вже вони віддають тепло далі. У результаті кімната прогрівається рівномірно, без пересушування та пилу. Виробник залишив компактні розміри – 45 на 90 см, але збільшив ефективність. Панель покриває площу до 11 квадратних метрів. Усередині мозок системи – вбудований терморегулятор із двома датчиками. Один вимірює температуру самої панелі від 40 до 95 градусів, другий контролює повітря в кімнаті і вимикає обігрів, щойно досягнуто задане значення. Теплоцерамік не боїться перепадів напруги, безпечний навіть для дитячих кімнат і не потребує догляду. Монтується на стіну, працює абсолютно безшумно і споживає у кілька разів менше електроенергії, ніж звичайні конвектори. Це не просто обігрівач, а розумна керамічна панель, яка економить, поки ти навіть не думаєш про холод.
Переходимо до третього місця. І серед обігрівачів, які можна назвати розумним компромісом між якістю і ціною, Cooper Hunter Dynasty CH 1500 MS виглядає як перевірена класика. Він не намагається вразити надлишковими функціями, натомість дає головне – стабільне тепло, надійність і зручність. Потужність 1500 Вт дозволяє прогрівати до 15 квадратних метрів, а запатентований нагрівальний елемент RX Nano HeatX швидко виходить на робочу температуру завдяки алюмінієвому сплаву з нанопокриттям. Завдяки продуманій аеродинаміці корпусу тепле повітря розподіляється рівномірно, а подвійний режим нагріву дає змогу економити електроенергію в міжсезоння. Конвектор можна встановити на стіну або пересувати кімнатами завдяки стійким колесикам. Мобільність тут справжня перевага. Корпус має захист від пилу і вологи класу IP24, працює тихо і оснащений системою запобігання перегріву. Cooper Hunter – бренд, який добре знають за кондиціонерами, і цей конвектор зберіг ту саму філософію – простий, ефективний і з трирічною гарантією. Якщо потрібен теплий дім без мороки, це саме той випадок, коли тихо гріє, голосно хвалити не треба. Тепер ми на другій позиції. Є конвектори, які просто гріють, а є Ardesto 2000 EKA – пристрій, що мислить наперед. Українська збірка, німецький нагрівальний елемент і точний італійський термостат. Така комбінація рідко зустрічається у побутовій техніці цього класу. Потужність 2000 Вт дозволяє прогрівати до 20 квадратних метрів, а закритий ТН з алюмінієвими ребрами забезпечує рівномірне поширення тепла без запахів і шуму. Усе працює абсолютно безшумно, жодного вентилятора, лише чиста конвекція. Справжній козир – тижневий програматор з LED-дисплеєм. Він дозволяє задати температуру для кожного дня тижня, перемикатися між режимами комфорт, економ чи антизамерзання, а точність регулювання до десятих градуса. Додатково передбачено функції «відкрите вікно» та блокування клавіш – дрібниці, які в реальному житті справді важливі. Конвектор має захист IP24, тож його можна сміливо ставити навіть у ванній. Монтаж універсальний. На стіну чи на підлогу усі кронштейни й ніжки входять у комплект. Ardesto CH2000 EKA – це не просто обігрівач, а розумна система клімат-контролю, яка тримає дім у теплі без постійного втручання. Ефективність, безпека і спокій – ось що ти отримуєш, коли він стоїть у кімнаті. І ось ми дійшли до головного героя – вершини рейтингу. Electrolux AirGate не просто обігрівач. Це приклад того, як шведи перетворили звичайний конвектор на майже розумну кліматичну систему. Усе в ньому продумано до дрібниць. Аеродинамічний корпус створює плавний, м'який потік теплого повітря, а технологія Intelligent Air Dynamic розподіляє його рівномірно по кімнаті. Потужність 2000 Вт, оптимально для площі близько 20 квадратних метрів.
Але головне – інверторне керування Digital Inverter, яке не просто гріє, а підтримує комфортну температуру з точністю до півградуса, заощаджуючи електроенергію. Усередині фірмовий нагрівальний елемент Hedgehog, розрахований на 25 років служби. Є Wi-Fi, таймер, захист від дітей і навіть режим чергового опалення. AirGate – це не конвектор, це відчуття стабільного тепла, коли вдома просто добре. І саме за баланс технологій, надійності та розумної економії він заслужено стає номером один у нашому рейтингу.
І ось ми дійшли до кінця, до того моменту, коли стає зрозуміло, сучасне тепло вже давно перестало бути просто про обігрів. У цих пристроях є все: інтелект, економія, безпека і дизайн, який не хочеться ховати за шторами. Вони працюють тихо, точно, без запаху гару і постійних вмикань-вимикань. У цьому рейтингу ми бачили різні підходи – від простих і надійних моделей до майже розумних систем із таймерами та Wi-Fi керуванням. Але всіх їх об'єднує одне – вони створюють комфорт, який відчувається не одразу, а тоді, коли за вікном мінус, а вдома просто тепло.